Всім привіт, це ігри до столу. Сьогодні на огляд гру мені надав магазин Ігромаг, і це одна з їх свіжих локалізацій «Прадавні історії». Давайте розберемося, як в неї грати, і щоб ти міг визначитися, чи ця гра для тебе. Якщо вона тобі сподобається, то придбати її можна за посиланням у описі. Отже, поїхали. Прадавні історії – це проста, сімейна і досить швидка гра. У ній нам треба розмалювати стіни своєї доісторичної печери малюнками різних тварин. Переможе той, хто швидше за інших виконає цілі гри. Щоб підготуватися до гри, нам потрібно розкласти поле відповідною стороною догори. В нас зараз два гравці, тому стороною 2-3 гравці. Потім ми складаємо всі плитки тваринок у стоки. 1, 2, 3, 4 і легендарні. Це наш запас. Кожен гравець бере печеру свого кольору, токени тотемних тварин, які вони мають скидувати, свою колоду мисливців і шпаргалку. Після того, як ми це зробили, нам треба взяти карти цілей. Їх у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вони двосторонні. Ця трохи простіше. Ви у будь-якій комбінації обираєте певну кількість цілей. На два гравці це 4. Після цього кожен гравець набирає по 3 карти зі своєї колоди мисливців, не дає нікому на них дивитися. 2, 3. Після цього ми розкладаємо тваринок у відповідні слоти. Тваринки двосторонні, і можна дивитись у будь-який момент, що там на кожній з сторін. Це ми зробили сетап. Тепер трохи докладніше про цілі. У нас є цілі стандартні, однакові для кожної гри. Це зібрати повний стовпчик, зібрати повний рядок і викласти легендарну тваринку. За виконання кожної з цих цілей ви маєте змогу скинути свій токен тотемної тварини. Ці цілі одноразові, їх можна виконати тільки два рази, одноразові два рази. Перший, хто її виконає, скидує два жетончики, другий, хто виконає, скидує один жетончик. І після цього цю ціль вже не можна виконувати. Давайте швиденько розберемося, що це в нас за цілі. Оця ціль каже, що треба, щоб було викладено, намальовано 5 тайлів одинарних, тобто ось таких у печері.
Оця ціль каже, що всередині печери, тобто по центру, треба замалювати ось такий квадратик 3 на 3. І, звісно, вашого мисливця, якщо він займає це поле, можна використовувати, він підходить. Так. Тут треба зробити групу 8 однакових тваринок. Скільки тайлів використали, неважливо. Головне, щоб вони всі були у одній групі. І останнє, треба поєднати верхній куток і нижній куток безперервною купою тваринок. Звісно, можна використовувати будь-які. Отже, як відбувається гра? Вона відбувається по раундах. На початку раунду ми відправляємо своїх мисливців на полювання. Тобто ми будемо підбирати тайли тваринок із поля. Для цього кожен гравець викладає будь-яку кількість своїх мисливців перед собою, наприклад, сюди на поле. І після того, як всі це зробили, ви вскриваєте, скільки ви виклали. Наприклад, жовтий гравець думає, що він хоче зробити, і вирішує викласти два своїх мисливця. Синій гравець також думає, що він хоче зробити, вирішує викласти вже три своїх мисливця. Після того, як всі виклали мисливців, ви вскриваєтесь і дивитесь на загальну кількість сили. Ось це сила мисливців. Той, хто використав меншу кількість сили, той буде обирати собі тайли першим. Як ми бачимо, тут сила 9, тут сила 15, тому жовтий гравець буде обирати раніше. Якби за якоїсь причини синій гравець виклав тільки дві картки, в нього теж було б 9, ми би вирішували, хто раніше буде ходити за допомогою швидкості. Ось вона в цьому кутку. Отже, мій найшвидший мисливець зі швидкістю 27, у синього гравця найшвидший мисливець зі швидкістю 26. Не знаю, чи видно. І у такому випадку жовтий також ходив би першим. Але оскільки ми не сперечаємось, бо жовтий явно виклав меншу кількість сили, тому жовтий обирає першим. Як відбувається обирання? Ми бачимо, що біля кожного тайла є ціна. Ціна із поламаною стрілою від 1 до 3 і з зеленою стрілою. Тут це 4+. Це означає, що з силою від 1 до 3 ви забираєте цю тваринку, але отримуєте поранення. Зелена стрілка 4+ означає, що поранення ви не здобуваєте. І, як бачите, тут легше здобути, і легендарні прям, прям дуже багато здобувається. І ви маєте змогу розподілити своїх мисливців як завгодно. Наприклад, з силою 9 я міг би обох відправити сюди і забрати ось цих тваринок. Або я можу відправити, наприклад, одного сюди забрати цього, а іншого сюди забрати це і отримати одне поранення. Після цього це йде у скид. Наступний гравець, в нього вже вибіру менше, забрали два тайли. В нього стоїть той самий вибір, чи взяти щось велике зараз, чи щось маленьке, але більше. Із силою 15 синій гравець вирішує, що візьме ось цей тайл. Він всіх трьох мисливців своїх відправляє сюди. І вони також потім ідуть у скид. Після цього, як тайли набрали, ви добираєте картки. Тут шпаргалка нам підказує. Якщо ви зовсім не взяли тайли, ви берете три карти. Це не наш випадок. Кожен взяв якусь кількість тайлів. Якщо ви взяли тайли тваринок і не отримали поранення, ви тягнете дві картки. Це якраз кейс синього гравця. Він тягне дві картки, адже він без поранень отримав два мисливці. Отримав тайл, тому бере дві картки. І нарешті, якщо ви отримали одне поранення, ви берете одну картку. Це випадок жовтого гравця, він бере одну картку. І якби хтось отримав два поранення, то він би не тягнув карток взагалі. Наприклад, якщо жовтий виклав би двох воїнів з силою 1 і 4, і відповідно одного відправив сюди, іншого відправив сюди, то він би взяв ці два тайли, але отримав поранення в обох місцях і не отримав би карт. Але в даному випадку картки він отримав. Після цього нам треба розмалювати печеру. Печера завжди розмальовується, починаючи з першого стовпчика. Тобто перший тайл, який ви викладете, зобов'язаний бути у першому стовпчику. Викладаємо, наприклад, ось так. І тваринки завжди мають викладатися ніжками донизу. Викладати можна будь-якою стороною. Наприклад, я би міг викласти отак. Тепер жовтий гравець, в нього два тайліка, і він почне звідси. Кожен наступний тайл обов'язково має бути покладено так, щоб він був суміжний з уже викладеними тайлами. Тобто в даному конкретному випадку я можу покласти його лише таким чином, щоб він був суміжний із першим моїм тайлом. Якби, викладаючи свої тайли, я би накрив руку цю чи цю, я би отримав стільки карт, скільки відбиток рук. Тобто, якщо б мій тайл накривав оцю ручку, я би отримав ще одну додаткову карту, якщо цю, то ще дві. Ці тотемні тваринки завжди присутні в печері, вони тут наклеєні, і вони завжди вважаються вашим викладеним тайлом. Тобто я вже можу, наприклад, отут класти наступний тайл, бо він приєднаний до інших моїх тайлів. Отже, на цьому раунд завершується. Ми викладаємо нових тваринок.
Ми можемо дивитися, що на них намальовано з кожного боку. Тут є, тут у нас з'являються рибки, і тут з'являється цей. І починається наступний раунд. Так само кожен гравець обирає мисливців, яких він відправить на полювання. Як ми бачимо, це перший момент зіткнення гравців, тобто це взаємодія гравців, отримати той тайл, який вам потрібен, і при цьому зробити це раніше, ніж ваш опонент. Якщо гравців більше, то тут стає гарячіше. Адже якщо ви викладете занадто велику силу, ви будете ходити пізніше і можете не отримати тих тайлів, які хотіли. А якщо викладете занадто маленьку, то можете отримати поранення і, відповідно, потім потягнути менше карток. Тобто треба зберігати баланс і полювати за тими тайлами, які вам прям конче необхідні. Давайте подивимось другий хід. Синій дивиться, що в нього є сила 6, але він дуже хоче ось цей тайл, щоб йти до ось цієї мети. В нього вже є 4, він хоче ще 4, тому він хоче одним ходом зробити одну велику групу. Але оскільки сили йому не вистачає, йому потрібно мінімум 10, він обирає цього разу не відправляти мисливців. Жовтий. В нього всього сила 6, і він обирає зіграти одного мисливця. Синій не грає, тому він з силою 5 відправляє мисливця за цим тайлом. Цей мисливець отримує 3 картки, тому що він не отримав жодного тайла під час цієї гри. Жовтий мисливець отримав цей тайл, викладає його, наприклад, сюди, і тягне одну карту, дві карти, тому що зробив це без поранень. Отже, наступний раунд. Знову викладаємо сюди тваринку. У синього гравця тепер дуже багато карток, але, на жаль, вони всі не дуже сильні. Він все ще дуже хоче ось цього тайла, тому він збирає сила 9, 10, 11, 12, 13. Він викладає всі свої картки з руки. Жовтий розуміє, що, мабуть, той полює на щось велике, дивиться, що йому цікавить самого. І, в принципі, його цікавить ось ця рибка. Він пішов за цією ціллю, і він хоче викласти свою дорожку. Тому він кладе ці карти. Скриваємось. Сила 10, сила 13. Знову жовтий ходить перший. Забирає це.
Синій із силою 13 забирає цей тайл. Обидва отримують по дві картки, адже без поранень здобули по одному тайлу. І викладають своїх звірів. Отже, синій має право викладати або отак, бо ніжки донизу, або отак. Обирає ставити цією стороною, і він виконав оцю ціль. Він виклав 8 однакових звірів, тому кладе сюди свої токени тотемів. Коли він витратить всі свої токени тотемів, він перемагає. І оскільки це відбувається за ініціативою, то не може бути такого, щоб хтось виконав це одночасно. Другий гравець обирає покласти ось так. Поки що не виконав ніяких умов. Наступний раунд, знову викладаємо тайли, і все продовжується. Таким чином, ви, як гравці, будете виконувати поступово завдання. Один щось виконає, інший щось виконає, там хтось заповнить собі стовпчик, хтось заповнить собі рядок, хтось викладе собі легендарного звіра, хтось зафарбує собі центр і так далі. До речі, якщо зараз цей гравець виконає цю задачу, тобто 8 однакових звірів, він покладе сюди свій тотем, і цю задачу вже не можна більше нікому виконувати. Так гра протікатиме, доки хтось не позбавиться повністю своїх тотемів. І він перемагає. Як ми бачимо, гра досить проста. Якщо ми зараз подивимось на ту сторону дошки для 4-5 гравців, то ми бачимо, що тут збільшена кількість місць під маленьких тваринок, і тут вони є дешевший варіант, є дорожчий варіант. Також у нас тепер 2 по 2, ну 3, 4 і легендарні залишились, як і були. Тобто, коли в нас більше людей, по-перше, збільшується конкуренція за конкретних тваринок, які ми хочемо здобути, і, відповідно, збільшується можливість їх отримати. От і вся суть. Гра насправді грається дуже швидко. Окремо хочу наголосити про те, що тут неможливо нічия, адже всі дії відбуваються у порядку ініціативи мисливців, тому буде завжди зрозуміло, хто перший скинув всі свої жетони. А чи вартує ця гра саме твоєї уваги, вирішувати тільки тобі. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було корисним, підписуйся, щоб не пропустити огляди інших настільних ігор, та відео по D&D та іншим рольовкам. Бувай!